Вони це зробили. Шахтар перемагає Брест та усе ще має шанси на продовження Ліги чемпіонів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, Шахтар це зробив. Вони пройшли перше з двох критично важливих для себе випробувань і, так би мовити, першого боса здолали. Для того, аби бодай сподіватися на єврокубкову весну, Шахтарю потрібно було здобувати дві перемоги у двох матчах у Лізі чемпіонів. Перша галочка є, Брест подолано. Тепер залишився фінальний бос у вигляді дортмундської Борусії. Це буде точно непросто, але давайте для початку до останнього поєдинку. Шахтар дуже активно розпочав цей матч. Уже на самому старті свій момент мав Марлон Гомес, який пробивав п'ятою, але, на жаль, невдало. Але гол все ж таки прийшов на вісімнадцятій хвилині після виносу м'яча тим же Марлоном. Кевін перехопив його у центрі поля і на повній швидкості побіг до воріт, а тоді переграв Бізота. Наступний супершанс прийшов на тридцятій хвилині, коли міг забивати Егіналду, але м'яч, на жаль, розминувся зі стійкою. За шість хвилин після цього гірники заробили пенальті. Азаров увірвався до штрафного після блискучої передачі Судакова, там його звалив голкіпер, а рефері вказав на точку. Бити пенальті Георгій взявся доволі ризиковано, це був удар паненкою, але результат виправдав засоби, рахунок став два нуль на користь української команди. Друзі, а перед тим, як ми продовжимо говорити про перемогу Шахтаря у Лізі чемпіонів, просто зараз перевірте, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, то натискайте на кнопочку підписатися. Ми йдемо до мети у тридцять тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Ну і вподобайку теж натисніть. Другий тайм був більш прагматичним у виконанні обох команд. Напевно, найбільш реальний шанс забити наприкінці матчу мав Лаже. Він точно приклався з дальньої дистанції, але Різник не заснув і команду врятував. Додамо, що на самому старті другого тайму травму отримав форвард гірників Егіналду. Замість нього у гру вступив Траоре. Що саме із нападником поки невідомо, але за словами Маріно Пушича, виглядає пошкодження доволі неприємно. Українська команда все ж таки забила у цій грі і втретє. На добиванні після спроби Траоре вдало зіграв Зубков, але через фол, яке сталося кількома секундами раніше, арбітр це взяття воріт скасував. Попри це, Шахтар здобув таку важливу для себе перемогу, і в останньому турі вони все ж таки мають віру та сподівання на те, аби потрапити у двадцять чотири найсильніших. Вирішальний матч проти Борусії відбудеться двадцять дев'ятого січня у Дортмунді та розпочнеться о двадцять другій нуль нуль.
Ну а далі поговоримо про оцінки за цей поєдинок. Адже три портали, на які ми будемо спиратися, SofaScore, WhoScored і УЄФА, вони дуже сильно розійшлися у своїх думках. І тут, звичайно, теж своє слово сказали вболівальники. Отож, портал SofaScore найкращим гравцем у складі обох команд визнав Дмитра Різника. Йому поставили вісім і один, Кевін отримав сім і вісім. Третя оцінка у матчі у Георгія Судакова. WhoScored найвище оцінив перформанс Кевіна, йому поставили аж вісім і вісім. Наступна оцінка у Різника, там сім і дев'ять, високий бал отримав також Азаров, у нього сім і сім. Судакову цей портал поставив лише сім і один. Ну а далі до вишеньки, яка отримала доволі бурхливу реакцію від фанатів, адже за версією УЄФА найкращим гравцем поєдинку визнали Георгія Судакова, і саме він отримав від організації заповітну статуетку. Але таке рішення організації точно не знайшло відгуку у вболівальників. Зокрема, у наших соцмережах. До слова, підписуйтесь, усі посилання є в описі під відео. Фанати однозначні. Кращим гравцем матчу мали визнати Кевіна. Дехто навіть припустив, що такий вибір, який пав саме на Судакова, це частина піару футболіста. Тож чим керувалася в УЄФА, роблячи саме такий вибір, доволі незрозуміло. А ви напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, був кращим у цьому поєдинку. Ну і окремо хочеться приділити увагу і розповісти про надважливу акцію, яку провів донецький «Шахтар» перед цим поєдинком. Вона пройшла під гаслом «Назавжди на трибуні, назавжди у строю». Отож, гірники символічним жестом вшанували пам'ять десяти загиблих представників ультрас-клубу, які героїчно боролися за незалежність нашої держави. На згадку про них на матчі Ліги чемпіонів «Шахтар Брест» десять місць на трибуні стадіону залишилися порожніми. Цей жест є символом того, що ми завжди пам'ятатимемо своїх відданих фанатів, їхню підтримку, мужність та героїзм. Вони назавжди залишаться частиною сім'ї Шахтаря. І вже ніхто і ніколи не зможе зайняти їх місць на фанатській трибуні, йдеться у заяві команди. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, ось таким був поєдинок Шахтаря проти Бреста. Своїми емоціями діліться у коментарях. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи. Ну і ще раз перевірте, чи ви точно підписані на наш канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.